Видання «Політико» подає, що президент, лідер Китаю, президент Китаю Сі Цзіньпін поїде до Франції на початку травня і буде зустрічатися з президентом Еммануелем Макроном. А потім уже Китай відвідає російський президент Путін. Тут важливо зазначити, що містер Сі, він від початку, після того, як відбулася пандемія, він жодного разу не був саме у Європі. Да? І от зараз він вирушає до того Еммануеля Макрона, який зробив надзвичайно гучні заяви і про західні війська на території України, і про відсутність червоних ліній, і відповідь Путіну щодо застосування ядерної зброї, і Сі їде до нього. Просто от на вашу думку, на ваші міркування, з чим це може пов'язано? Чи це суто економічні інтереси Китаю, що надзвичайно важливо, да, з Європою їх там підтримувати, чи все ж таки це пов'язано з питаннями війни і можливістю там мирних переговорів?
Ну, будь-яка війна в першу чергу має в собі якісь економічні інтереси або боротьбу за вплив на ці економічні інтереси. Те, що зараз економіка Китаю знаходиться, як це українське слово, повна дупа, так?
Ну, так.
Називаємо це так. І величезна кількість провінцій існує тільки за рахунок дотації з центра Китаю, це зрозуміло. І Китай зараз шукає вихід з ситуації, аби, знаєте, не було такого потужного економічного краху, колапса, роздутої китайської економіки, бо вона існувала за рахунок взаємодії з величезною кількістю країн, і вона існувала нормально, коли були відсутні санкції. І якраз от це взаємодія санкції з часом привели до такого масштабу, що Китай зараз, пробачте, ну точно не в фаворі. І намагаючись надути щоки і розповідаючи, що він там, ну, голубом мира китайців складно назвати, але от безпосередньо там, скажімо, посланцем мира з метою економічної вигоди в першу чергу для Китаю, от вони поїдуть, будуть намагатися умовити Макрона, щоб той не бряцав зброю, а потім приїхати до Москви і сказати: я домовився, давайте будемо співпрацювати. І тут найголовніше треба розуміти, що ми на цій великій шаховій дошці, ми навіть не ферзі, так? Ми десь там на рівні пешки, потужної пешки, бо і пешка може бити короля, якщо дійшла до того самого короля. Тому для нас ситуація зрозуміла, що підгорає як в Москві, так само підгорає і в Пекіні. І саме головне, щоб той самий Макрон правильно зіграв свою геополітичну ситуацію, але щоб там були і геополітичні інтереси України. І от якраз тут питання до наших політиків, до наших дипломатів, щоб ми не осталися осторонь цієї гри. Тому треба активно включатися, відслідковувати, в тому числі і інформаційно привертати увагу європейської спільноти до цих питань.